Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком, і сьогодні у нас цікаві новини без виключення. Автор Kingdom Come дав свій відгук про щурів від Netflix, MiHoYo анонсував свою загадкову гру, яким буде 20-й iPhone, Сем Альтман ждав свою Теслу з 18-го року, так і не дочекався, нова флешка на терабайт по розміру як цукринка, новий рівень робототехніки, AI реклама новорічної Coca-Cola, нова мумія зі старими акторами, хмарний геймінг від PlayStation, кастомізація роботів як людей, кулінарне шоу по мотивам Overcooked, гра для котячого потяга та CD Projekt Red, який краде сценарістів з інших студій. Сідаємо зручніше і починаємо. Автор Kingdom Come Deliverance Даніель Вавра написав в себе в Твіттері і накинувся на Netflix. Він сказав: "Зупиніть це", і виділив головний постер спін-оффа до Відьмака "Щури". Це такий фільм, який йде в продовження до четвертого сезону. Історію про банду, де Цирі потрапила і там з ними грабувала людей і так далі. Взагалі, він якби чітко прямо попав в серце фанатів, які також <laughs> ледве пережили цей четвертий сезон, як і я в тому числі. І треба сказати чесно, що ком'юніті погодилось і всі говорять про те, що ось цей спін-офф, він виглядає більше як якийсь високобюджетний фанфік, а не зовсім як канон Відьмака. Хоча, чесно кажучи, у коментах і обговореннях я знайшов навіть такі дописи, що вони кажуть, що Цирі зі щурами — це саме канон, а не то, що ми там пишемо. Тому напиши у коментах, як ти взагалі підтримуєш в цій ситуації Вавру, чи ти все-таки якби тобі подобається те, що Netflix зробив зараз із Відьмаком, і чи чекаєш ти п'ятий сезон. MiHoYo анонсував свою нову гру, і це буде ММОшка фентезі на Unreal Engine 5. У нас поки багато інформації немає, але є такий коротесенький тизер, і давайте глянемо, що це. Виглядає досить загадково. Ніби Кодзіма робив, мені здається. <laughs> Прикольно, прикольно. В описі, до речі, написано, що це буде PvE, PvP з босами, там буде великий відкритий світ, і NPC будуть мати штучний інтелект не тільки на відповіді, а й на реагування на дії гравця. Що цікаво, тому що це будуть незвичайні тепер NPC, це буде щось нове. Мене заінтригувало, якщо чесно. Цікаво буде поглянути, що це, тому що це якийсь ніби суміш Black Desert, Skyrim і Genshin якийсь. Можливо. Напишіть у коментах, чи вас зацікавило, чи будете ви очікувати більше інформації про цю гру. А я її обов'язково надам, якщо ви підпишетесь на мій канал.
На форумах зараз багато хто пише, що 20-та версія айфона може бути взагалі без кнопок. Тобто на 20-річчя випуску першого айфона Apple прибере всі кнопки свого девайсу і зробить його ще тонкішим. І там також обговорюють те, що там може бути кнопки вібровідгук, буде рідке скло, а враховуючи те, що iOS зараз має цей Liquid Glass, цей дизайн, то це виглядає якось трішечки по сайфайному, мені здається. Але насправді, перевіривши трішки інформацію, я не знайшов ні одного підтвердження, ні одного інсайду, ні патенту, ні офіційної якоїсь статті, там, чи навіть неофіційної інших якихось видавництв. Тому поки що це під великим питанням. Але якщо так от уявити, чи це дійсно було би корисно, як в принципі, от я собі вже представляю мокрі руки і дотик ось цей на сенсорі, як він буде взагалі відчуватися. Там, чи як це додаткові ці випадкові дотики будуть до кнопок, і що він буде розблоковуватися, там, чи, наприклад, як він буде при ударі себе поводити. Тобто я поки не бачу якогось реально перевагу в цьому. Тому цікаво буде подивитися дійсно, який буде 20-й iPhone, чи буде якась там революція. Як ви думаєте, чи зміниться щось? Тому що насправді, якщо брати оці зміни айфона між там 13, 15, 16, ну чесно, в мене 16 Pro, і в мене до цього був 15 Pro, і вони мені навіть по відчуттям вони однакові. Типу, я вже настільки не бачу переваг там великих. То, можливо, тільки в софті, окей. А так от не бачу. А ви як взагалі? Немає такого різкого якогось там кроку, можна сказати. Тобто нема сенсу з 15-го айфона переходити на 16-й. Там. З 12-го, окей, так, є. Типу, а ось ці проміжні, типу 13-й, 14-й, 15-й, вони, ну, таке собі, як на мене. Хоча я можу бути неправий. Напишіть свою думку в коментах. Ну і підписуйтесь на канал. А у нас цікава історія про Сема Альтмана і про Теслу. Сем Альтман – це CEO OpenAI, того, хто якраз відповідає за чат GPT. І він у 2018 році хотів купити собі Теслу, цей родстер, який вартував 45 тисяч доларів і 5 тисяч доларів за очікування. Тобто він у 2018 році заплатив 50 тисяч доларів і до сьогоднішнього дня, ну, грубо кажучи, до 25-го року очікував цю машину. Вона виявилась тільки на слайдах, ну, тобто на фотографіях, на картинках. Сама фізично вона не вийшла. Він вирішив, що хоче повернути кошти. Він виставив твіт, де назвав його, що історія в трьох актах, і прикріпив скріншоти, де він спробував написати в підтримку Тесли на Google аккаунт. А Google йому відповів, що такої почти підтримки не існує. Не існує.
Ну, потім включився Маск і відразу написав, що а ось що ти не говориш про четвертий акт, де ми тобі повернули гроші за 24 години, але ми не знаємо, чи це дійсно було насправді. Але який тут висновок в цій ситуації? Якщо CEO великої компанії не може повернути кошти там чи розібратися якусь проблему із Теслою, то що робити простому роботязі, там, який купив собі там Теслу Model 3, там, я не знаю, і він хоче якось з підтримкою щось вирішити, якісь питання? Мені здається, це просто unreal. Тому ось така от цікава новина. Підписуйся на канал, напиши у коментах, чи що ти вибираєш, Теслу Кібертрак, чи Теслу іншу, чи взагалі Теслу не вибираєш. <laughs> І будемо далі шукати цікаву інформацію. Таке. SanDisk представив нову флешку на 1 терабайт, яка завдовжки, напевно, якось оця цукринка квадратна, ну, ви зрозуміли. І вона там має щось 18 на 15 мм, вона має 1 терабайт і швидкість 400 мегабайт в секунду. І працює на USB 3.0. Тобто, і ціна її, до речі, ціна її 120 баксів. Це взагалі дуже класна ідея, як для тих, хто постійно там потрібно йому додаткові SSD, і він не хоче тягати з собою ось ці великі кармани, і ось ця от така маленька флешка, на яку ти можеш закинути 1 терабайт пам'яті, це взагалі топ. Також вони там випустили іншу лінійку там на 64 гігабайта, там на 128, на 512, яка коштує там щось, по-моєму, 30 доларів, 60 доларів, якби, і максимально 120 доларів. Взагалі прикольно, насправді, що роблять зараз такі маленькі і великі флешки одночасно, ви зрозуміли. Але хочу сказати, що на AliExpress бачив флешку на 20 терабайт за 150 гривень. Ось таку. <laughs> І там навіть на 40 терабайт за 200 гривень. Якщо комусь треба, скину посилання. <laughs> Але краще я раджу купити SanDisk. Я думаю, буде більш безпечніше, чим флешка з AliExpress. У нас наступний рівень робототехніки — це компанія Unitree показала систему телеуправління, де ти можеш просто надіти екзоскелет, показувати рухи, а робот ці рухи повторяє в режимі реального часу. І це взагалі дуже круто, це можна дуже швидко навчати роботів в десятки разів швидше, без ніякого програмування, там, прописування, там, кодингу і так далі. Тобто, як дітей вчиш, система така, там, хочеш, щоб робот присів, присідаєш сам, хочеш, щоб робот щось тримав, покажеш йому, як йому треба це тримати. І це взагалі дуже круто, тому що я думаю, що вже будуть готувати таких роботів на роботі на складах, там, на якихось рятувальних роботах там, чи побутових задач. І його швидше можна буде навчити щось робити. Навіть якісь там мілкі там деталі чи напавки складні якісь речі і тому подібне. Так що напишіть у коментах, чи хотіли б такого робота, хотіли б такого екзоскелета, і що б ви навчили робота робити в себе вдома. <laughs> Цього року Coca-Cola створила новорічну рекламу за допомогою аїшки. Давайте глянемо. Скажу зразу, що журналісти обсирають її, тому що кажуть, що кадри якісь дивні, типу, видно відразу стилістику аїшок, морди в тварин дивні. <laughs> Але сама Coca-Cola сказала, що це клас. Раніше вони створювали такі реклами на протязі року, зараз за допомогою там одного-двох місяців. Над цією рекламою працювало 100 людей. Я нагадую, що в 2024 році Coca-Cola там заключила угоду мільярдну з Microsoft на використання їхніх AI технологій. І далі аїшок, мені здається, в рекламі буде ще більше. Ну, от якось так. Пишіть у коментах, ви за аїшну рекламу чи за реально, з реальними людьми. Хоча, мені здається, дуже багато людей, які будуть дивитися цю рекламу на Новий рік, там після Нового року і так далі, вони просто не зрозуміють, що вона була створена аїшкою. Вони подумають, що це просто так гарно відзнято, типу кадри і ось так. <laughs> Ну, мені здається, я більше за людський фактор, типу, в цьому питанні. Але там із 10 відео одне зробити аїшкою, окей, але не навпаки. <laughs> Голлівуд повертає легенду. Вже є інформація про те, що будуть знімати нову «Мумію 4», і при тому повертають старих акторів з трилогії Брендана Фрейзера і Рейчел Вайс. І це, блін, прикольно, тому що мені здається, що оці в 90-х якраз «Мумія», вона була по вайпу набагато краще, чим там Марвел якийсь там зараз і так далі. Але ми не будемо згадувати про <laughs> «Мумію» з Томом Крузом в 17-му році, яка похоронила цю франшизу. Але що цікаво, що там, по-моєму, режисери будуть також прикольні, які там знімали «Крик» шостий, якщо я не помиляюся, і «Я йду шукати». І цікаво, як вони зв'яжуть цих персонажів, тому що їм зараз основним героям, їм зараз по 60 років, і я сумніваюся, що вони будуть грати якусь головну роль, але якісь там епізодичні там вони будуть з'являтися, це однозначно. Тому цікаво буде подивитися, зйомки мають вже ось-ось стартувати. Пишіть у коментах, чи пам'ятаєте ви класичну трилогію «Мумії», цих скарабійчиків, ось це все. Це було вайбово в свій час, в 90-х, в 2000-х, блін. Аж захотілося передивитися на стрімі.
Став лайк, якщо теж якби любиш мумію. Стару, не з Томом Крузом.
Page update Q210.
Нарешті офіційно PlayStation випустила хмарний геймінг на свій PlayStation Portal, і тепер тобі не треба PlayStation 5, щоб грати ігри.
Power on to a refreshed home screen. Up top, you'll see three tabs: Remote Play, Cloud Streaming, and Search. Let's start by the cloud streaming.
Просто купляєш гру у PS Store, запускаєш її через інтернет і граєш.
PlayStation Plus Premium members can now use cloud streaming for compatible digital PS5 games they already own directly on their PS4.
Тобто ти розумієш, що тепер PlayStation Portal ти можеш взяти з собою на роботу, в дорогу, там, відпустку, запускати, грати без прив'язки до PlayStation.
Open streaming games in your library to see every digital PS5 title you own that supports cloud streaming. Browse streaming games in PlayStation Plus for the catalog of streaming games.
Це взагалі дуже круто. Тепер це виглядає, ніби це PlayStation, маленький PlayStation для геймінгу.
Or simply head to search and look up any game that supports streaming on PS4.
І мені здається, ну вони молодці.
If you don't have the entitlement to stream a game, a QR code pops up.
Блін.
Scan with a mobile device to load the game in the PlayStation app or
Нарешті. Бо коли вона тільки вийшла, я не розумів, для чого вони її створили, щоб що, щоб ти грав і захотів в туалет, перейшов зразу в туалет, дограв, типа, і <laughs> чи як.
hit stream and straight in. Let's take a look at some enhancements to the overall experience. 3D audio is now enabled for cloud streaming and remote play with a compatible audio device.
А зараз це вже має сенс. Пиши у коментах, чи поміняв ти свою думку про PS Portal.
You can now make in-game purchases while streaming. Grab what you need, within a session. You can now press the PS button to open the game easy access to settings.
Але, до речі, все рівно, щоб грати, тобі треба підписка PS Plus Premium.
Accessibility also improves.
Без неї ти не зможеш грати.
There's a new screen reader, and you can increase text size when using cloud streaming. Receive game invites from friends that are playing the same game during cloud streaming, and join a multiplayer session directly on your phone.
Ось таке от. Так що, в кого є PlayStation і хто не купував собі PS Portal, задумайтесь, можете брати вже.
You can now protect your device by setting a passcode for your PS4. Need a quick connection check? Network status to see your current health.
Вже можна брати.
Update now and discover more ways to play.
Тепер це має сенс. Топ. Компанія XPeng Iron у Китаї нещодавно показала нового робота, який виглядає як людина. Тобто в нього не є штучний інтелект, є синтетичні м'язи, покриття у вигляді шкіри. Це вже не звичайний типу екзоскелет, а це вже типу максимально схоже на людину. Причому є можливість кастомізації, вибрати його чоловіком-жінкою, різну фактуру, чи він накачаний, чи худорлявий, ріст. Це взагалі щось нереальне. Ще вони обіцяють зробити іншу кастомізацію, як в ігрі можна буде налаштовувати. І серійне виробництво планується вже у 26-му році. Якщо це зайде, це взагалі буде ера побутових роботів, які будуть максимально схожі на людину. Взагалі прикольно, як на мене. Пиши у коментах, чи хоч собі такого робота на кухню. <laughs> Чи навпаки, що він тобі там щось чинив, справляв. Блін. Ну топ. Топ. А у нас є претендент на найскаженіше кулінарне шоу у світі. У нас Netflix разом з A24 знімає реаліті-шоу по мотивам Overcooked. Можете собі представити? Тобто в шоу учасники прийматимуть участь в різних божевільних конкурсах, там випробовуваннях, готуванням на час, там абсурдні умови, стрес. Ось це все, що є в Overcooked, хто грав, він зрозуміє, воно буде в реальному шоу з реальними людьми. Взагалі прикольно. Я очікую, тому що ми з друзями грали Overcooked, ми не один вечір там веселилися, сміялися, проводили час, а це тепер подивитися на шоу, де будуть реальні учасники це грати, це взагалі щось дуже цікаве. Так що очікуємо, підписуємося на мій канал, як тільки вийде шоу, я обов'язково вам про нього розповім.
У Steam виходить симулятор котячого потяга, який називається Neko Station. І тут ти будеш підбирати котиків, будеш садити їх в вагони, підлаштовувати вагони під самих котиків, тобто робити кастомізацію. І що саме цікаво, хочеш вагон для сонних котиків, будь ласка, для грайливих там чи для лінивих також собі роби. Можна буде гладити їх котиків, прокачувати, спілкуватися з ними і якби налаштовувати якісь відносини. Графіка у нас це піксель, атмосфера максимально тепла. І найцікавіше, що гру можна буде запустити, лишити на фоні, і вона собі буде жити своїм життям. Тому, мені здається, це прикольно для такий спокій, релакс, ну і похоже щось на, типу, якісь тамагочі, можливо. Ну, ви зрозумієте мене, діти 90-х. <laughs> На що це схоже. Ну і пиши в коменти, як би ти назвав свій котячий експрес. Цікаво буде почитати. Ну і хто там зайде, купить там чи спробує, напишіть у коментах, як вона вам. Сценарист і квест-дизайнер Kingdom Come перейшов до CD Projekt Red. Ось така от велика втрата у нас в Kingdom Come, але яке досягнення в CDPR. Я думаю, що він по-любому буде працювати над Відьмаком, тому що в нього досвід історичними якимись цінностями та моральними дилемами. І більше зараз упор в CD Projekt Red йде на Відьмака 4. Але фани Відьмака можуть бути спокійні. Тепер я думаю, що квести вони стануть ще кращі, ще пропрацьованіші, ніж в третьому Відьмаку. А ось Kingdom Come потрібно шукати заміну когось, тому що, ну, це прям печально. Згадаємо, які були круті квести, яка якість їх була в Kingdom Come, і тепер без такої людини буде дуже тяжко. Пиши у коментах, чи хотів би ти, щоб новий квест-дизайнер попрацював над Відьмаком, потім повернувся назад в Kingdom Come і зробив такі перебіжечки, щоб і там, і там ігри виходили досить круті квести і пропрацьовані сюжетні там лінії. <laughs> Ну ось така от цікава новина.